Отче Василю, ви казали за кому дозволено вживати алкоголь, не буде мати доброго е, сексу. <laughs> Це ви опять за то себе. Я, я не хочу про це говорити, я про це вже сказав. І будьте здорові. Е, Ви дуже любите придиратися до слів. Дуже любите придиратися до слів. Е, І <clears throat> я сказав для того, щоб ви могли собі подумати. Ти хоче думати, хай думає. Стояло питання, що дозволити. По-перше, дивіться, я сказав чітко і конкретно, якщо буде, дитина буде з вами пити алкоголь, скорше як займатися сексом, то в неї ніколи не буде нормального сексу. Сказав і все. Хочете думати, думайте. Якщо ви не знаєте, відколи дитині можна вживати алкоголь. По законодавству і по медицині. З кількох? З двадцяти одного року. Розумієте чи ні? І якщо до двадцяти одного року ваша дитина не має ні хлопця, ні кавалера, ні нічого, розумієте? Це також треба розуміти. Я не маю на увазі, що вона займалася сексуальним, вела сексуальне життя. Але спочатку вона має дозріти фізично, щоб вживати алкоголь. А коли можна одружуватися, скажіть, а скільки з вас в дев'ятнадцять років народили, в вісімнадцять років народили? Спочатку треба стати мамою, а потім думати про вживання алкоголю. Як ви порушите оці речі, спочатку алкоголь, а потім е, подружжя, то це нічого хорошого. Я оце мав на увазі, розумієте? І не треба мене тут ловити за, за якісь там за вуха. <clears throat> Репродуктивний е, механізм дозріває скорше. В чотирнадцять років вже готові до репродукції, так? А медицина каже, що вживання алкоголю після двадцяти одного. Що не зрозуміло?